Усім привіт, дорогі глядачі мого каналу, з вами як завжди Hohker, і сьогодні ми продовжуємо оперську їзду G T A п'ять. Та сьогодні я вас, по-перше, хочу привітати з новим матінкою роком. І ой боже, то був такий складний рік, в принципі, як і у нас в країні, так само і для мене, бо тому що нічого, в принципі, такого і не творилося. Да. Зараз, правда, я цей відос знімаю, ну, Даніель знімає цей відос не першого січня, коли ви його бачите, і викладається він аж в нульову годину, прям в самий-самий новий рік. І, ну, Даніель його знімає тридцятого грудня, коли треба всіх зібрати, треба розуміти, тут теж у нас G T A, ну, всесвіті G T A, у нас теж треба все підготувати, в нас, у нас також є своє життя, ну, ми такі самі, буквально. Ой, подивіться ще, який сніг там іде, і слава Богу, тут такий, знаєте, трохи ублюдський сніг, боже, холодно. Ну, він не буде збиратися так от вкупу, щоб прям, ну, засніжно все було, ні. Тут такий сніг, який впав і зразу розтанув. А давайте заодно я ще покажу свої машини. Так, як ви бачите, у нас тут стоїть перші три машини, ну, дві. Сімерка, Урбан, е, з таким невеличким сюрпризом. Чотирка, так само з невеликим сюрпризом. І Нива А М Г, но вже без сюрпризу. Ой-ой. Ні, ну подивіться, яка ж ця чотирка охрененна, пацани. Я обожнюю її, чесно. Далі у нас іде ось, ось така от беха, я думаю її продати, бо тому що я на ній не їжджу, то вона просто тут лишнє місце в дворі займає. Ні, ну беха непогана. В натурі непогана. Ну, і Бог з ним. А, стоп. Точно. Я ж забув вам показати Феррарі. От, пацани, от, ось це от Феррарі, що то я на неї зразу увагу навіть і не звернув. Видно, вона просто трохи зі стіною злилася, але нічого страшного. От вона, ви подивіться, ну просто шикарна машина, я її обожнюю. Хто не пам'ятає, то я свою минулу Феррарі віддав шкітам за те, що вони найкращі працівники сервісу. Так, це все я вам показав. Далі у нас іде ось така от п'ятсот сорокова L B M W, підро... зроблена під М п'ять, ну, вон, типу стиль М п'ять, і хто пам'ятає, то вона ще була чорна, зараз вона космічна така синя. Далі у нас є легендарна Єшка, яку я думав колись продавати, але просто віддав Крісу, і потім в нього вже і забрав. Ну, машина шикарна, і сьогодні я відправляюся на Audi. Вже нарешті на українських номерах, люди. Нарешті вони вже зроблені, нарешті я їх вже маю. Тож сідаємо і вирушаємо в дорогу, довгу-довгу дорогу. І так, перше, до чого у нас прокладається маршрут, це до магазину. Блін, ще бачите, в Лос-Анджелесі що-то взагалі людей нема, от одна машина проїхала. Ладно, тут ще є машини, то багатий такий район газу, газу, аудіуха. Блін. Ладно, ладно, проскочив, то проскочив. Тут і так людей нема. Що мені за то буде? Подивіться, просто Лос-Сантос пустий. От настільки тут така мерзенна погода, що люди просто не хочуть виїжджати зі своїх домів. Вау!
Фух. Так, ладно, все, підскочили. Включаємо на всякий ще поворотник. Ну, просто в абраді. Та... Ну, зелений, ну їдь давай, ну я тебе прошу, а ми отак от його не обходимо, ладно, і не поїхав сюди. Опа, блін, хотів би тут шашечку закрити, ну не вийшло. Опа. Опа, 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 дивіться, що ми витворяємо. Опа. І отак от акуратно в'їжджаємо на парковочку. Вау! І хто мені ще тут скаже, що тут хтось майстер парковки? Вот, бачили? На Audi R S сім таки витворив. Ладно. Погнали, коротше, вже швидко в торговий центр, де людей так само не повинно бути багато, бо тому що в Лос-Анджелесі їх, ну, небагато. Так, він відкритий? Так, він відкритий, ну все тоді, люди, я заходжу за подарунками всякими. Люди, я просто хірею. Тут я і шмоток нових набрав, і жратви набрав, і подарунки для Шони і Кріса набрав. Ну вони невеликого розміру, ну такі просто подарунки. Боже, люди, це така жесть! Що то все нести, ну я не хочу. Але Бог з ним. На гроші мені наплювати, бо тому що я фактично мільярдер. Ну, ж- живу так, що гроші просто жопою жую. І скоренько давайте заходимо тепер в Ауді. Опа. Залазим. Фух, все. Боже, як я вже я кайфую з цієї тачки, люди, вона просто така шикарна. А, стопе, все-таки я її черканув, вот. Я вже думав, що я геніальний майстер парковки, ну, ладно, то херня. І ніхто навіть не злякався. Опа, ми тут боком уже валим! <gasps> Тихо. Тихо. Що я витворяю? Це просто жесть. Обана, обана, сюди, сюди. Давайте трохи похасаним по Лос-Сантосу. Вже треба буде скоро набирати Шонові, Крісу. Ну, але то вже буде, чесно кажучи, не скоро. Тобто наступного дня. Не тридцятого грудня. Обана! <gasps> Бляха, муха, валим, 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 валим. Я цапнув машину. Так, до побачення, я на встречку до мужика вилетів. Все, все, все. Уже можна в'їжджати в свій двір. Знаєте, навіть машину заганяти сюди не буду, я її просто тут лишу, просто, ну, щоб не відкривати ворота, щоб не царапати там, не дай Бог, щось, і все. І можна в хату зайти ось так, не відкриваючи воріт. О, вона! Взяв, заліз і... І я дома, так, а Ауді нехай собі там буде. І так, коротше, а, я вже, м, якби, включив знову запис, зараз тридцять перше грудня, і я з Крісом і Шоном домовилися, коротше, зустрітися в Міррор Парку. Я ви... ну, я виїхав зараз на Єшці, да, я так вирішив. І просто, знаєте, кінець двадцять четвертого року, і я завжди хочу виїжджати на ось цій Єшці. І я рано чи пізно виїжджаю десь там під кінець року, ну, типу, легендарна машина, люди, на ній почалася оперська їзда. Ні, ну не прям на ній, то була моя перша файна дорога машина.
М, з- Ну, на яку я пахав, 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 як той чорт, і... О, вона! Так. О, а слухайте, можна до пацанів заїхати? От інших тих от робітників Дмитра і Олега. Давайте ну заїдемо, заїдемо, подивимося, як вони там живуть. То то, якому я Б М В взірвав. За те, що вкрав мою Ауді, свинота. І знаєте, Бог з ним, машина, машини їхні тут в, в дворі стоять, знаєш, з ними все добре, вони дома. Так, окей, а ми тоді заїжджаємо сюди, обана. Я не знаю, на що я ті всі петлячки роблю, ті всі круги. Ну, в принципі, Бог з ним. Окей, все, заїжджаємо і чекаємо Кріса разом з Шоном.
Так, ну що, хлопчики і дівчата, я вже чекаю Кріса. До речі, дуже довго його чекаю, цілих п'ять хвилин. Він мені хвилин десять сказав, за хвилину буду. От. А, от, все, дивіться, підскочив, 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 та не влетив у мене тихо, боком залітав. Ви що, що ви творяє, взяв на тротуар вилетів? А ну, вискакуємо. Кріс! Кріс!
Що тобі треба?
Давай вискакуй, скажи, де тут Шон? Шон буде з нами, ні?
Ні.
Чому?
Ну я не знаю.
Що, знов запої?
Да.
Так б- як його лише дружина не забила, я не пойму. Він зимою на літній резині їде. Тож треба бути таким дураком, щоби... Щоби не дбати про свою безпеку, то просто жесть. Люди. От, от знаєте, топ п'ять відбитих людей цього світу. Перше місце Кріс. Кріс Еріксен. Котрий шпарить собі спокійно на всіх машинах на літній резині, особливо на Range Rover, в якому він мотор вже декілька разів встиг убити, положити. І ще на зимовій резині взагалі не боїться, о, дивіться, шпарить там на своєму ЦЛСі. Ну він не їде так швидко, як я їду. Бо тому що все-таки, напевно, він чуть-чуть да і переживає і за машину, і за себе, бо, ну, на літній резині слизько, і, і на зимовій теж слизько. Так, обана, обана. Сюди, сюди. Що витворяє? Ну то, в принципі, його, так скажем, район, його тут всі знають. Ну, ми ж сусіди то по факту. Ну, прошу, дивіться. От там от моя хата, бачите? Он там. Ладно, окей, залишаємо тоді машинку тут. Так. Все, можемо спокійно собі заходити. Хто не пам'ятає, то ми тут раніше теж жили. Так, давайте я через ось цей двір зайду. Кріс! Кріс! Так, ти де? Так, ну що, будемо справляти одні чи як, чи когось будемо чекати? І так, Новий рік у нас через п'ять, чотири, три, два і один. Кріс дістав шампанське, Новий рік! Люди, вітаємо вас з усім Новим роком, з дві тисячі двадцять п'ятим. І так, все, наливайте, наливайте, давай. Та вставай, Кріс, ти ж наливав до того, значить ти і продовжуєш наливати. Пішов, наливай, наливай. Так, коротше, люди, все-таки подивіться, Шон прийшов, але ладно, що Шон прийшов. Він виробився, коротше. Ми тут так трохи, знаєте, відсвяткували, все у нас good. Правда, Кріс?
Ну, подивіться, тут навіть шкіти приїхали, бачите, це, ну, щоб шкіти приїхали. Ой, боже, люди. Ой, Шон, може ти хоча б встанеш, привітаєшся зі всіма, ні?
Говорять, що казино Даймонд хуйня.
Ну ясно, ясно, Шону як завжди погано. Ай, Кріс, що, може поїхали пошашкуємо трохи? Бля, люди, чо-то, знаєте, не то. Кріс, правда? Ну слухай, я думаю, це не за... <laughs> Е, Кріс, не балуйся, не балуйся. <clears throat> Я розумію, що, що ножик цей пластиковий, але якби він все одно наносить шкоду. Ну, ти за що так станти, Кріс? Ти що вже зовсім п'яний?
Ну, я хотів Шону.
Так, все, погнали давай. О, блядь, люди, ой, ой, сука, ой, о. Ой-ой-ой, щось так тяжко. Кріс, блядь, Кріс! От, ублюдок, навіть встати мені не поміг. Ох, ой-ой-ой. Ой, так, о, перелазим, бля, хотілося б сісти в іншу машинку. Кріс, почекай, я іншу машину сяду. Так, люди, ну я хочу зараз сісти в Ауді. Так, окей, давайте скоро відганяємо Єшку звідси. Бля, люди, що-то не то зі мною, чуть-чуть буквально, ми чуть-чуть випили, ну чуть-чуть. Да, пропало дві пляшки вина, блядь. Я розумію, що сімдесят відсотків пив я, але... Блядь! Що витворяє, видно, теж чуть-чуть підвипив. Окей, я за Ауді скоро погнав. Так, все, люди, я вже вигнав Ауді. Кріс, як тобі моя Ауді на українських номерах? Львівських? Так, погнали, люди, скоро, опа. Ух, бля, люди, дальше цепляю цю Ауді, бля, що то мені поплохело? Ух, бля. Я ще не можу машиною нормально керувати, це просто жесть якась. Кріс, ти мене там доганяєш, правда? Стій, придурок. Го гонку до центру Лос-Сантоса. Відкривай навігатор, їдемо по одному маршруту. Е, коротше, їдемо до... до сюди. Так, окей, Кріс, поїхали. Раз, два і три. О, вона. Ах, він чурка, він, люди, через трасу поїхав. Ну нічого, я зато перший доберуся. А через трасу йому буде довше, повірте мені. Так, чи він не через трасу поїхав, чи через головну дорогу. Чесно, хз, але я вже поруч. Блять. Люди, трохи вдарився, ну ладно, то пластик. Так, все. Блять! Я їбав той сніг, чесно. Боже, люди, нереально на тому снігу їхати, чесно вам скажу. Ну от машину так заносить, що просто жесть якась. Оп, все. А я вже перший добрався, тихо, тихо, мене вже почало перевертати.
Ой-ой-ой-ой-ой, це було небезпечно. Так, а де той от лох по імені Кріс? Що його тут не видно? Видно, що він просрав гоночку, да? Плаки-плаки той Кріс. Плаки-плаки. Обана. А, стоїть. Видно, тільки що під'їхав. Ну ладно. Ой!
Ну скільки тебе чекати можна?
В якому смислі тебе там не було?
Я п'ять хвилин назад приїхав.
В які нахер п'ять хвилин назад ми гонку замутили півтори?
Коли?
Півтори хвилини тому ми гонку... н- н- Блядь, вилізь з машини, так погано тебе чути. Обана! Ми гонку з тобою замутили півтори хвилини тому.
Ну, я быстро проїхав тудою.
Чо то я тобі слабо вірю, блядь, знаєш, так машину тяжко управляти, це просто піздець. О! Ох, ой, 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 блядь, о! Блядь, вставай, поможи встати! О, блядь, поможи встати, ублюдок! Не- Ой. Слухай, може дарма пили? Ой. Йо, ай! А! Поможеш встати? Та... А! Кріс, слухай, сідай давай поскорше в Range Rover. Так, бля, люди, все. Треба, треба на цьому відос вже закінчувати. Всім дякую, хто подивився цей відос. Обов'язково проведіть свій дві тисячі двадцять п'ятий дуже добре. І що, Кріс, треба сказати?
З Новим роком, блядь.
Правильно. Всім па-па. Поїхали давай, заїбав.